Події 2 тижнів. Давай подивимося, чого тобі чекати протягом 2 тижнів. Якщо ти серед тижня дивишся це відео, то протягом 14 наступних днів. Можливо, починаючи з цього дня перегляду, якщо це не пізно ввечері. Отже, події 2 тижнів, подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Для людини, яка повністю керує своїм життям тривалий час, вміє поєднувати в собі світлу і темні сторони. Людина, можливо, близнюки, Терези, Водолії, або знаходиться в мечових таких холодних енергіях, коли працює тільки розумом, має дипломатичні здібності, прораховує всі кроки, не дуже сильно проявляє емоції або просто їх в собі закриває і відношення, ставлення своє до людей показує тільки в своїх діях, вчинках. Для кого цей розклад? Для людини стабільної, можливо, нещодавно щось святкували в себе вдома, якийсь виграш, якусь перемогу, можливо, в лотерею виграли. Щасливі були, сповнені емоціями, можливо, якраз всі члени сім'ї зібралися, що призвело вас до такого емоційного підвищення. Так, ну, людина налаштована на те, щоб заробляти гроші. Тобто в даний момент або на щось збирає, тобто налаштована на примноження своїх грошей, особливо ні з ким не ділиться, ні, все своє залишає собою. Це стосується як фінансів, так і людей, потрібних в її житті. Так, отже, події 2 тижнів. Яких подій вам очікувати протягом цих 2 тижнів, ну, або 14 днів? Дивимося, події 2 тижнів. Так, дуже різко вірветься в ваше життя якийсь шанс, якийсь подаруночок, якась фінансова можливість. Це або прийде від людей вам ця допомога, щось підкажуть, посовітують, і ви не очікували, що буде настільки приємним результат, настільки великим результат, і причому так неочікувано вірветься в ваше життя. Можливо, і ще один варіант, що це ви допомагаєте людям, ви от комусь допоможете, і як нагорода до вас прийде відповідь, да, набагато більша можливість для того, щоб збільшити свої фінанси, причому звалиться як сніг на голову. Події 2 тижнів.
Це може бути прояв людини. Дивіться, тут будьте обережними. Проявиться до вас людина, можливо, лев, овен, стрілець, або просто ваша дитина, може бути як хлопчик, так і дівчинка, які от щось там нечесно витворять. Ну, от якась неприємна ситуація у них буде, що вам потрібно буде допомогти фінансово або за допомогою фінансів залагодити певні ситуації. Ну, це може бути по-різному у всіх, але все ж таки, от якась неприємність таке від дитини або від оцього жезлового пажа, вогняної стихії може бути в енергіях таких вогняних, харизматичний, але проявляється як незріла людина, як начебто 18 років. Можливо, це ця людина зробить таке, через що ви змушені будете за щось заплатити або відкупитися від чогось. Так. Тут дивіться, фокус на грошах особливо не робіть, живіть як вам потрібно. Не женіться з маніакальною такою, ну, тут це не стосується тих, хто допомагає, це стосується тих, кому прийде допомога. Не живіть з маніакальною таким бажанням заробити гроші, будь-що. А інакше вони будуть услизати вам, зустрічатимуться на шляху нечесні люди, які просто якимось чином будуть обмежувати ваші можливості. Тобто відпустіть цю ситуацію, працюйте як хочете і приділіть увагу більше іншим сферам свого життя. І цій, і іншим, щоб не була у вас фінансова в пріоритеті прямо на першому місці, щоб не стояла. Так, далі події наступних події двох тижнів. Так, які ж події? Дивіться, ви будете йти до своєї мрії. Вам чогось по життю от не вистачає, в когось це по фінансах. Можливо, ви хочете купити машину, а вам не вистачає коштів. Можливо, хтось хоче реабілітацію чи щось в плані здоров'я, а вам не вистачає чогось, не вистачає часу, не знайшли лікаря і так далі. Але мрія у вас є, тобто план, ви знаєте, що вам потрібно. То тут ви протягом цих 2 тижнів будете продумувати, чи є у вас всі ресурси, що вам ще необхідно для того, щоб реалізувати всі дії і виконати, здійснити свою мрію. Так, і ваші шанси увінчаються не без допомоги сторонніх людей, там тут і треті особи можуть бути, якась компанія людей, можливо, троє людей, можливо, ви і ще двоє людей вам будуть допомагати, дадуть вам стабільність і наштовхнуть вас, ну, скажімо так, якраз колесо зміниться На те, що ви вийдете з оцього стану, коли вам чогось не вистачає. Тобто здійсниться ваше бажання, ви до мрії дойдете. От я тут запитала якраз, чи дійсно вам це вдасться, вам це вдасться однозначно. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.